Подальший розвиток найпростішого нагрівача води. Дерев'яна палка, до якої прикручено шурупами е, два куски е, нержавійки, на які подана напруга. Момент: шурупи мають бути короткі, щоб вони не доставали до другої пластини. Е, зараз без води споживається тринадцять ват, тому що патик я знайшов на дворі, він був мокрий. Так, зараз треба налити двома руками. Ось я налив трошки води. Бачимо, споживана потужність сімсот шістдесят вісім сімсот сімдесят ват. Ми можемо спостерігати, що при збільшенні температури рухливість іонів у воді зростає, і тому потужність також зростає. Дуже цікава особливість цього нагрівача такого типу електродного. Зазвичай, якщо ми гріємо воду простим кип'ятильником, то чим більша кількість води, тим довше вона буде грітися. Тут ситуація інакша. Я долив води, і що ми бачимо? Ми бачимо, що потужність вже дві тисячі ват. Тобто зі збільшенням води, зі збільшенням кількості води зростає потужність. Отже, е- час нагріву залишається відносно сталим.